Привіт, друзі! Пропоную вам написати тести з перевіркою з математики на тему додавання і віднімання багатоцифрових чисел. Підготувала для тебе Лівітчук Ірина. Дивимось з вами перший вираз. вісім тисяч тридцять шість відняти шість тисяч двісті десять. Варіанти відповідей. А. одна тисяча вісімсот двадцять шість, Б. одна тисяча дев'ятсот двадцять шість, В. одна тисяча вісімсот двадцять сім. Порахуйте, будь ласка, та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером два. сорок дев'ять тисяч чотириста тридцять три додати шістсот п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто. Варіанти відповідей. А. сімсот сім тисяч чотириста двадцять три. Варіант Б. сімсот сім тисяч чотириста тридцять чотири. Варіант В. сімсот сім тисяч чотириста тридцять три. Обчисліть, будь ласка, цей вираз та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером три. один мільйон відняти чотириста п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Варіанти відповідей. А. п'ятсот сорок три тисячі триста одинадцять. Варіант Б. п'ятсот тридцять три тисячі триста одинадцять. Варіант В. п'ятсот п'ятдесят три тисячі триста одинадцять. Обчисліть, будь ласка, цей вираз та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером чотири.
сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість ми додаємо з вами сімдесят шість тисяч. Варіанти відповідей: А. двісті тисяч, Б. сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять. Варіант В. сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість. Обчисліть, будь ласка, цей вираз та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером п'ять. сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість додати сімдесят шість тисяч один. Варіанти відповідей: А. двісті тисяч, Б. сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять. Варіант В. сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім. Вираз під номером шість. чотириста дев'яносто тисяч дев'ять відняти тридцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Варіанти відповідей: А. чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двадцять три. Варіант Б. чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двадцять один. Варіант В. чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двадцять два. Обчисліть, будь ласка, даний вираз та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером сім. сорок дев'ять тисяч дев'ятсот додати тридцять чотири тисячі п'ять. Варіанти відповідей: А. вісімдесят три тисячі дев'ятсот п'ять, Б. вісімдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять, В. вісімдесят три тисячі п'ять. Обчисліть, будь ласка, цей вираз та оберіть правильну відповідь.
Вираз під номером вісім. вісімсот дев'яносто тисяч вісімсот вісімдесят чотири відняти двісті тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Варіанти відповідей: А. сімсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. Б. шістсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. Варіант В. чотириста п'ятдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. Обчисліть, будь ласка, даний вираз та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером дев'ять. сорок п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім додати шістсот сімдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять. Варіанти відповідей: А. сімсот двадцять одна тисяча шістсот шістдесят два, Б. сімсот двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят чотири. Варіант В. сорок п'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім. Обчисліть, будь ласка, даний вираз та оберіть правильну відповідь. Вираз під номером десять. шістдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім відняти тридцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім. Варіанти відповідей: А. тридцять одна тисяча десять. Варіант Б. тридцять одна тисяча сто десять. Варіант В. тридцять одна тисяча сто десять. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Дякую. А зараз пропоную вам перевірити себе. Подивіться, будь ласка, на свої відповіді. Якщо у вас все правильно, ви отримуєте десять балів. Якщо у вас є помилки, виправляйте їх, будь ласка. Дуже вам дякую за цей урок.